Коротенький аудіо-відеофіксація. Ми знаходимося біля е, Свято-Покровського храму е, у місті Ужгород. Ось тут я прочитав телефон. Бачите, зараз е, це пам'ятка архітектури, зберігається законом. Ось такий краєвид. Бачите, зараз. Але перезвонив по телефонам, е, які були для зв'язку, переговорив з паном Миколою, служителем цього, в цьому приході, е, настоятелем тут Феодор. Ну і пояснив ситуацію на рахунок е, п'ятнадцятого вересня неділі. От я подивився, тут е, у неділю у них е, вечірня буде о шістнадцятій годині в Свято-Покровському храмі. І пояснив, чому саме е, в цей день, е, щоб лунали сорок дзвонів, е, сорок разів дзвони. Е, Пояснив дуже просто. Е, двадцять першого вересня в минулому році в Золотоверхо-Михайлівському соборі е, відбувся е, подія, сорок разів лунали дзвони Золотоверху і початок судного дня. Ось е, пояснив, що в Воловці настоятель храму е, погодився і дав, е, пообіцяв мені особисто і дав, е, сказав, що без проблем розпорядження своєму помічнику е, дасть е, вказівку, бо він за кордон уїхав. І будуть лунати вже дзвони і у Воловці, і ось в Ужгороді сорок разів. М, Деталь наступна. Кожного місяця, третя неділя місяця, е, тре-, третя неділя місяця о сімнадцятій годині будуть лунати дзвони. Від краю к-, по кра-, від краю до краю по всій нашій планеті. Ем, е, народ Божий, як корінний народ, е, і дорослого людства, і в своїй країні корінний народ України в даному випадку проявляється у всій красі. Божа воля є Божа воля, Божа сила, те, що є, е, в серцях людей, розуміючи, що війни, е, починають і закінчують конкретні люди. Тому, е, Божа міць і міць України – це одне і те саме. Його воля хай вершиться на всі віки і назавжди. Бо його царство – це не тільки в серцях, е, українців і будь-якого христового, а й, е, в серцях цілих народів. Ось кінець зв'язку. Хай буде те, що повинно, як з нами, як через нас, так і завдяки нам. Ось бачите, ми живемо за світле майбутнє не тільки своїх дітей. Ось ідуть діточки, е, розуміючи, що їм потрібно і мирне небо, і мирна з-, земля. Ось з цього приводу записую цей етер. Е, пан Микола із цього приходу погодився долучитися до проектної ініціативи. Кінець зв'язку.